Усім доброго дня! Так, це новий український гачер, але не дуже новий. Я багато займаюся гачею. Було на російській мові, дуже рідко було на українській. Але було! Все ж таки я хочу цей аккаунт вести українською. Якщо ви подумаєте, що я просто в цьому відео буду розповідати, хто я і що я, ні, я цього робити не буду. У мене буде повноцінне відео з темою хуманізації моїх улюблених е, рослин. Чому саме така ідея для першого ролику? Чесно, сама не знаю. Просто щось вирішила зробити та й все, та й годі. Першим в креаторі я вирішила зробити акацію Белі. Вона багаторічна рослина родини бобових, названа в честь австралійського ботаніка. Чому саме вона? Тому що вона для мене дуже гарно виглядає. Така цікава, красива, гарненькі в неї квіточки. У неї стовбур сягає п'ятдесят п'ять сантиметрів заввишки. Кора темно-коричнева зі срібля... сріблястим відтінком, вкрита дрібними тріщинами. Гілки в перетині округлі, слабко ребристі. В молодому віці зелені з сизим відтінком. Листки двічі парноперисті. Завдовжки два з половиною — п'ять сантиметрів. Кожна листкова пластинка складається з двох-чотирьох пар дворядних гілочок, що несуть шість-двадцять пар вузьколанцетних, заокруглених на верхівці, сидячих листочків завдовжки чотири-шість міліметрів, заввишки один міліметр кожний. Рід акацій налічує більше тисячі видів. видів. Акацію можна зустріти в найбільшості країн на різних континентах. Також дивно, але мімоза – це срібляста акація, саме та мімоза, яку дарують жінкам на весняне свято, а, то, а точніше восьме березня. До акації відносяться також Ладно, пропустимо.
Ця тропічна і субтропічна рослина виростає переважно в Африці, Австралії, Мексиці та Азії. Я дуже полюбляю ще м'яту за її приємний запах. В мене він стояв на всю хату, а в мене вона не маленька. М'ята. Рід рослин родини глухокропивових. Усі види дуже запашні, більшість з них містить багато ментолу. Рослини роду м'ята суттєво відрізняються за хімічним складом утворених при метаболізмі легких речовин, метаболітів, так званих Л А Р. Це проявляється в різному запаху та у відмінному складі ефірних олій. М'ята є поширеною складовою у багатьох продуктах харчування та напоях, починаючи від чаю, алкогольних напоїв та соусів до салатів і солодких страв. До речі, однією з цікавих особливостей м'яти можна вважати здатність знімати спазми в животі. Справа в тому, що м'ята роз... розслаблює м'язи тракту травлення, завдяки чому і відбувається даний процес. Навіть лікарі рекомендують використовувати м'яту в якості добавки до чаю або просто вживати в теплій воді з лимоном, щоб зменшити болі у шлунку. Другий факт. Назва м'ята походить від імені богині Німфи, Мінфи, яка була перетворена на запашну м'яту. Листя м'яти покращує смак м'яса. Також застосовують при зубному болі, бронхіті або як протикашльовий засіб. У світі начислюється приблизно двадцять п'ять видів м'яти. Також є десять гібридних. І останню рослину на сьогодні, про яку вам розповім. Да, в мене їх небагато. Усього лиш три. Це ромашка. Як по мені, це прям бро-бро м'яти по запаху і лікарським стравам. Як ромашку, так і м'яту часто використовують для ліків. Ромашка або польова ромашка. Рід однорічних дуже розгалужених рослин з сильним ароматичним запахом з родини айстрові. Назва ромашка запозичена з російської мови. Це що за зрада? Де утворена від нині забутої назви роман. Рослину в Україні здавна називають теж роман. Співзвучні назви існують і в інших слов'янських мовах. Родина складноцвітні. Однорічна рослина п'ятнадцять-шістдесят сантиметрів заввишки, з розгалуженим борозенчастим стеблом. Листки чергові, два-три перисто розсічені, сидячі. Квітки дрібні, зібрані у верхові, вибачаюсь, верхівкові суцвіття, кошики. Плід – довгаста сім'янка без чубка. Рослина з сильним ароматним запахом. Росте невеликими зарослями або групами на подвір'ях, біля доріг, на вулицях, у садках та майже по всій території України. А тепер факти. Як ви зрозуміли, ромашка лікарська – це невелика трав'яниста рослина, яка здавна використовується в медицині. Її білі квіти з жовтою серединкою можна знайти на луках, полях і вздовж доріг у багатьох частин світу. Ромашка має приємний аромат і злегка гіркуватий смак. Ромашка лікарська має багато корисних властивостей, завдяки чому вона використовується для лікування різних захворювань. До її властивостей належать протизапальні, антибактеріальні, спазмолітичні, заспокійливі, знеболюючі. З ромашкою роблять і чай, і настій, екстракт, і ароматерапію. Гарна рослина. Важливо! Перед використанням ромашки в лікувальних цілях важливо проконсультуватися з лікарем. Запам'ятайте це, в житті пригодиться. Так, і отакі три гарнюні в мене вийшли. Якщо не лінь, то підпишитесь та поставте лайк. А ще бажано підписатись на телеграм-канал Туторкот. Буду вдячна вам за це усе. Плюс це мені допомагає попасти в рекомендації іншим людям. Давайте, до зустрічі!
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.